Усім привіт, громадо! Що ж, сьогодні ми розберемо одну цікаву тему, це як зробити так, щоб ми могли копіювати якусь інформацію із основної нашої операційної системи на віртуальну машину, яка в нас знаходиться на віртуалізації. Що ж, поїхали. Давайте залогінимося на нашу Ubuntu і подивимося, про що детальніше я хочу вам розказати. Тобто, по замовчуванню, якщо ви хочете, допустимо, скопіювати якийсь текст з операційної системи, яка зараз у вас є, тобто це не віртуальна машина, це хост, будемо далі називати хост, це та віртуальна машина, на якій ви запускаєте віртуалізацію, і просто VM – це та віртуальна машина, яка по суті, на основній машинці, на основній операційній системі. Так, що ж, давайте подивимося. Так, відкриваємо Firefox. І зараз я вам спробую це продемонструвати. Що, знаєте, особливо це потрібно, коли у вас серверна оболонка самого сервера, а не така, як зараз, графічного інтерфейсу. Ми теж це розберемо. Тобто, якщо в двох словах, серверна оболонка — це тільки командна строка. Тобто ви працюєте на операційній системі, використовуючи тільки командну строку, без всякого графічного інтерфейсу і тому подібне. Що ж, я вже відкрив таку всіма відому сторіночку, яка генерує для вас текст. І спробуємо скопіювати ось цей текст на нашу віртуальну машинку. Спочатку перевіримо, що це все добре працює, все копіюється в нас на хості. І давайте перейдемо на віртуальну машину і перевіримо, чи щось буде тут відбуватися. Оп, бачите, я нажимаю Ctrl-V, нічого не відбувається. Shift-Insert так само. Що нам потрібно налаштувати? Тут переходимо в VirtualBox, заходимо на нашу віртуальну машинку, заходимо в сеттінги і І зараз покажу. І прямуємо до. Так, ось. Заходимо на General вкладку і вибираємо Advanced. Що нам тут потрібно? Нам потрібно вибрати Shared Clipboard. Тобто, які в нас тут є тут опції? У нас тут є опції Host to VM, VM to Host і Bidirectional. Тобто це в дві сторони. Тобто, щоб ми могли копіювати із хоста на VM і із VM на хоста. Це ідеально. Це те, що нам потрібно. Вибираємо, нажимаємо ОК. І давайте, ну, ми ще раз це подивимося. Нажимаємо Ctrl-V і оп, весь текст скопіювався. Попробуємо якийсь інакший текст скопіювати, наприклад, оцей. Why do we use it? Copy. Ну, давайте просто ось так зробимо. Paste. Чудово, все працює. Так, і тепер давайте спробуємо скопіювати наоборот. Наприклад, якщо ми зараз скопіюємо і вставимо текст на хості, це буде why do we use it. І якщо ми перейдемо сюди і спробуємо згенерувати, знайти якийсь інакший текст. Зараз ми спробуємо все зробити. Так. Ну, ми скопіюємо ось це lorem ipsum. Так, подивимося, що він скопіювався на Virtual машині. Чудово. І переходимо тепер сюди і ось, чудово, все працює. Ну все, такий от малесенький урок. До зустрічі!